Всім привіт, всім доброго дня. Покажу вам своє недавнє замовлення. Це взагалі новела, оце зліва Моргана Робертсона. Титан. Тобто книга, уявіть собі, написана в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році за чотирнадцять років до загибелі Титаніка. Уявіть собі, якою вона стала пророчою. І мене страшне, от капітальний є інтерес її прочитати. Вона на англійській мові. Я не скажу, що я прям дуже класно нею володію. У мене десь pre-intermediate рівень, але ну, між elementary і pre-intermediate, upper elementary, певно, навіть більш логічніше сказати, то дуже цікаво і буду, що не зрозуміло, перекладати з чатом джі пі ті. Вибору нема, інтерес <laughs> захоплює дух. Ось, тут, думаю, все ясно. Брама Європи Сергія Плохія. Історія України від скіфських воєн до незалежності. Покажу вам. <clears throat> Вона в такому, ну, перепльот мені не дуже подобається. І сторінки, якість, але, але подивимось, мені дуже цікаво. Треба поновлювати, щось додати в свої знання. Тому якось так. Далі йде взагалі аптечна історія. А була по знижці ось така з гіалуронкою вмивачка. двісті сорок гривень, нехай буде. А це я купила, чесно кажучи, чоловіку, хочу і деколи сама користуватися. Надоїли ті всі гелі парфумовані для душу. Пішла я по аптечній історії, нехай буде. Це мило дерматологічне. І ось це також крем з пробіотиками для шкіри після цього мила. Попробуємо, подивимося. І, ну, тут все ясно, це малому половинку дам і мені. Все як в дитинстві. Так, ну що, їдемо в центр. Хочу погуляти, поснідати десь. Тому не перемикайтесь.
Ранішній Хрещатик, Київ, Бесарабка. Ми йдемо їсти, снідати. Знаєте куди? От сюди, в Кремола.
<laughs> Що облизує даже. Тато наш ще спить, то ми двоє поїхали. Зараз ще в Епіцентр поїдемо. Треба купити всякі такі хазяйські діла. Взагалі тут нікого нема, і це прекрасно. Це, напевно, взагалі рідкість. Такі тарілки, як у мене колись було. Це з Зари вона. Ви лише подивіться, погляньте, яка краса. І тут, з цього боку.
Доставка прямо в ліжко. Називається «Коли ти хвора». Приїхали з чоловіком в Рівермол. Хочемо піти на фільм. І вперше... Як він називається той зал, Юль?
Релюкс.
Релюкс. Там є повна менюшка, можна і суші, і фобо, супи, том ями, всякі штуки. Що хочете, коротше, пробувати. Юль, ти не туди пішов. <laughs> Коротше, той. Е, і піци, і фрі, і бургери, і що завгодно. Це підемо зацінимо, да? Підстригли на їх нарешті. І Юру теж. Ну, це банально, це в тій зали, а це ось сюди, бачите, релюкс. Тут ресторан, і там всередині також є зал. Бачите, як воно виглядає? Стіл, є планшет, ви собі замовляєте їжу. І навіть подушки є.
А, це безкоштовно.
Да. Що це?
Угу. Можна замовити собі воду, пепсі.
Обалдеть. Навіть таке.
Ну, пепсі я візьму.
Тож вперед, мої вершники.
Все, ми замовили. І тут, до речі, можна обрати пепсі або воду, або що там ще було, безкоштовно.
А може, Джу? Та ну, це нечесно. Я відмикав замки ще до її народження. То може вже час почати. Не підганяй, він зможе.
Пепсі вода, да.
Або що?
Пепсі вода.
А, і все, да? Ну, отак от. Цікаво, за скільки принесуть.
Думаю, він трохи розхитав механізм перед цим.
Бачите, такий стіл. Мені вже трошки легше, то ми вирішили піти.
У кіно з тринадцятого листопада.
Ну, голос вже точно краще. Принесли той рол.
Татко, привіт, я скучила.
Ну, класно, слухайте, сидиш собі.
Я теж скучив.
Такий столик тут, бачите, він видвигається.
Дуже сильно.
Ще й масаж є.
Може, ще не дійшло, спитай маму.
Мама каже.
Все, вже додивились ми фільм. Обалденний, друзі. Я давно такого захоплення не мала. Щоб ви розуміли, взагалі глобально нічого навіть не очікували від фільму. «Грабіжник за покликом» називається. Ну, все спрацювало. Це саме класне, коли нічого не очікуєш і фільм во, просто чудовий. Нам дуже сподобався, тому раджу, як і цей зал. Я думаю, раз в році можна туди піти. Не дешево, але воно того вартує. шістсот гривень місяць. Привезла Юру на заняття. <clears throat> Ну, мені вже от реально потроху набагато з голосом краще стає з кожною годиною, не тільки днем. Тому я вже думаю, буду возити. Ну а що, не будеш дитина в хаті сидіти. Вона ж не при чому до мого, правда? Підсіла я на цей обліпіховий чай. Звук заправки. Дуже мені подобається. Та пастеризована штука. От. І ще дуже смачний, знаєте, де чай? І дуже гарний. А, кафе «Моменти» на Позняках. Хто не був, завітайте, ще там дуже смачний салат з печінкою. Так, друзі, і ще що з нового? Рутина, рутина, рутина. Ще ми думаємо, плануємо, може, поїхати десь розвіятись на відпочинок. Я надіюсь, вийде, бо, ну, всяке може бути, плани це таке в наш час, але будемо старатися, щоб воно збулося. Так що побажайте нам успіху. Як щось вийде, обов'язково вже знаєте по факту, коли я вже виставлю новий влог. Бо пару думок є, де поїхати або навіть полетіти. Все, на цій гарній ноті буду закінчувати цей випуск. Підписуйтесь, не забувайте, будь ласка, підтримувати, бо натхнення приходиться шукати десь всередині. Все, всім па-па. Неймовірної просто краси небо. Дуже гарно.